Слава Україні, найдорожчі гравці Ukraine G T A! Багато хто вже чекає на оновлення Ukraine G T A два нуль, над яким старанно працює наша команда вже кілька місяців. Однак ми не забуваємо про важливі свята та підготували для вас пасхальний івент. А почнемо ми з цілком нової квестової лінії з дідом Василем.
Здравствуйте, солоденький. Тебе ж прислав мій старий пердун? А, ну, тоді давай фарбувати яйця.
Перед вами стоятиме завдання пройти всі завдання, допомогти бабусі Тамарі пофарбувати яйця, захистити онучку та багато іншого. Якщо ви успішно пройдете всю квестову лінію, то зможете отримати нові предмети для свого персонажа, а саме крашанки, за які ви зможете отримати унікальні призи. Про них розповімо трохи пізніше. Отримати яйця ви зможете не тільки пройшовши квестову лінію, а знайшовши їх по всій карті. Яйця з'являтимуться на карті в рандомний час і можуть бути заховані будь-де. Крім великодніх яєць, кожен з вас може приготувати паски на кухні бабусі Тамари. Щоб приготувати паску, для початку вам необхідно купити продукти для неї, а потім пройти три етапи готування. Правда, якщо ви не встигнете витягнути паску з духовки, вона просто згорить, так що будьте уважні.
Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки.
При успішному приготуванні паски ви зможете забрати її, а потім купити за неї унікальні призи в новому магазині. Ми створили новий івент-магазин із унікальними нагородами. Купувати унікальні нагороди можна за яйця та за паски. Також, окрім звичайних призів, до магазину був доданий новий транспорт, а саме мотоцикл Honda сі ві ар тисяча, новий автомобіль Porsche Taycan Turbo S. Та в автосалон був доданий новий Mercedes E шістдесят три A M G. Також до ігрового магазину були додані нові кейси, які ви зможете купити за донат та віртуальну валюту. До речі, з них теж можуть випасти паски та яйця. Крім самого івенту, наша команда зробила десятки змін в ігровому функціоналі, докладніше з яким ви зможете ознайомитися у статті на нашому сайті. Пасхальний івент розпочнеться п'ятнадцятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль та закінчиться двадцять третього квітня. А для тих, хто дивиться наші відео до кінця, ми покажемо унікальні кадри у наступному оновленні Ukraine G T A два нуль. До нових зустрічей на Ukraine G T A! Слава Україні!